Під час вчорашніх масових заворушень, які мали місце на Європейській площі та біля стадіону «Динамо», правоохоронці мали повне право застосовувати вогнепальну зброю. Так, стаття дванадцята Закону України про міліцію чітко визначає, що у разі вчинення групового нападу, який загрожує здоров'ю та життю працівників міліції, вони мають повне право використовувати вогнепальну зброю. Проте вчора правоохоронці діяли не так жорстко, як це дозволяє закон, і використовували лише спеціальні засоби активної оборони, які перебувають на озброєнні органів внутрішніх справ і використовуються при охороні громадського порядку. Це, зокрема, і сльозогінний газ, і спеціальні засоби для відстрілу гумових куль несмертельної дії. У зв'язку з тим, що учасники масових заворушень використовували запальну суміш, підпалили декілька транспортних засобів міліції, були використані водомети для гасіння пожежі і нерозповсюдження її далі. Це ми можемо спостерігати на відеозаписах, де чітко видно, що прямого направлення струї води на мітингувальників не було. Це робилося лише для гасіння пожежі. Вкотре звертаємося до громадян не порушувати громадський порядок, не вчиняти протистояння з правоохоронцями і в цілому дотримуватись закону.